Привіт, друзі! Що необхідно зробити, щоб дискові підгортачі працювали самі і їх не кидало в різні сторони? От ми якраз в даному випадку і розберемося на цьому невеличкому мотоблоці, мотоблок Д Т З чотириста сімдесят Б Н, як працюють оці саморобні дискові підгортачі з культиваторними лапами, саморобними диск, дисками обгортання, а також упорними колесиками. І, мабуть, самим головним, що може бути, це наявність зчіплення самих, самої цієї сцепки з підгортачами і з мотоблоком, щоб вона кріпилася на одному шкворні, на одному пальці. І крім того, мала вільний рух в ту чи в іншу сторону. Ну, от, наприклад, так. Тобто мотоблок рухається в ту чи в іншу сторону, а підгортачі залишаються рівненько їхати на грядці. Друга, не більш важлива, мабуть, умова – це наявність хорошої, хорошої щеплення коліс мотоблока із землею. Це можуть бути або ж металеві ґрунтозацепи, але в моєму випадку це краще гумові шини збільшеного діаметру. У даному випадку це шина вже давно відома всім Ф сто двадцять два діаметром шістдесят вісім сантиметрів. Крім доброї щеплення із землею, ці шини ще дають хороший кліренс. Тобто в даному випадку висота кліренса в цьому мотоблоці десь в межах тридцяти сантиметрів. Це більш чим достатньо робити хороший гребень. Ну, якщо ви зрозуміли, що якщо мається хороше щеплення мотоблока із землею, в такому випадку він не пробуксовує, він добре їде і його не кидає в сторони. Третя умова – це добитись такого, щоб одинаково бралася земля, що на правій, що на лівій стороні. Це ще покращить роботу самих дискових підгортачів і прямолінійність їх руху. Для цього необхідно виставити на рівній поверхності на одній площині культиваторні лапи, диски та опорне колесика. Ну і лучше би варіантом було зробити помітки відповідно на трубах, щоб ви знали, від яких показників відштовхуватись. Коректировка повинна проходити під час обгортання. Я це один раз показував вам практично на мотоблоці Нива, що навантаження під час роботи обгортачами надзвичайно велике. І достатньо трішки додати, як Цією сцепкою кут нахилу самих культиваторних лап глибше в землю, колеса відповідно піднімаються і за землі береться набагато більше, і навіть мотоблок Нива при цьому буксує. У кого нема такої регулювання, а знаходиться в жорстко ці, то тут в даному випадку приходиться вже маневрувати і підстраюватися ну, вже під час роботи за допомогою отаких стойки коліс. При такій комплектації підгортачів культиваторні лапи, як правило, я направляю слідом за колесами мотоблока. Вони добре підривають землю, ви вже не один раз бачили на моїх відео. І вже дископідгортачі із легкостю цю землю забирають. Для того, щоб підгортачі краще набирали землю і більший був терикончик по висоті, необхідно, необхідно їх кріпити до рами від, під відповідним кутом. В даному випадку цей кут у мене становить десять градусів. Це легко можна провірити, і ви собі можете теж таке ж саме зробити. От перекладую рівень, і ви бачите рівень, там є стрілочка, показує, що в даному випадку цей кут становить десять градусів. Крім того, я в цьому році переробив і сам кут нахилу самих, самих стойок відповідно до дисків. Це в мене теж цей кут становить десять градусів. Це теж можна легко перевірити, приклавши диски до площини і заміривши знов, який кут буде безпосередньо на стійці. Що це мені дало? Це дало те, що терикон піднявся на висоту на десять сантиметрів. Щоб пересвідчитись, що кращий варіант, коли диски знаходяться під певним кутом, в даному випадку я зараз з диски звів максимально до центру, посередині поставив, і перевіряю висоту, де вони торкаються між собою. В даному випадку точка е, зіткнення двох площин дисків більше тридцяти сантиметрів, тридцять два сантиметри. І це, друзі, при тому, що діаметр цих дисків сорок п'ять сантиметрів. В тому випадку, коли диски будуть вертикально стояти до поверхності землі, то ось така, отакий буде получатися трикутничок гостроносий і висотою всього-навсього двадцять два з половиною сантиметри. Тепер диски робимо під кутом. У диски зараз знаходяться під кутом, подібним такий, як у мене зараз на мотоблоці. І таким чином уже набагато вище получається сам трикутник цей, або ж терикончик. От уже його висота, якщо на камері буде дуже, друзі, замітно, тридцять два сантиметри це як мінімум. І набагато вже ширше получається тут уже внизу сама основа, тут близько тридцяти сантиметрів.
Так що от такі секрети, друзі. Хто хоче зробити, щоб підгортання було більше і вище цей терикончик, значить диски необхідно ставити як можна більшим кутом до самої поверхності землі. Але при цьому навантаження на полу-, на мотоблок буде збільшуватися. Так що вибор за вами. Не будемо забувати про те, що, як правило, підгортання проводиться картоплі після дощу, де волога земля. Тому я всі, е, свої дискові підгортачі обладнав такими грязознімами, знимами, де якраз знімається достатньо вд-, удало земля і кладеться на рядок із картоплею. Розташування цих грязоснімів, ну, десь ось таке, ну, якщо так передати, як зрівняти з годинниковою стрілкою, то десь так приблизно години на дві або на, на першу годину дня. От десь таким чином розташовані ці грязоснімі, що на одному диску, що на іншому. Ну от, мабуть, такі особливості, які я вам хотів розповісти, показати. Це особливо з мого досвіду. Не знаю, може, щось я помиляюся, щось я не все сказав. Друзі, задавайте питання в коментарях. Постараюся на всі надати обґрунтовану відповідь. Ну от, мабуть, і все. У нас сонце вже сідає за горизонт, наступає вечір, і я буду закінчувати це коротеньке відео про налаштування дискових підгортачів. А всім хочу побажати, друзі, мира, добра, здоров'я, успіхів, хороших урожаїв. До побачення і до зустрічі на каналі.